Літак Air India, що летів з Ахмадабаду в Лондон, впав на житловий квартал. Загинуло близько двохсот п'ятдесяти людей. Один пасажир вижив. У четвер, дванадцятого червня, пасажирський авіалайнер Air India, який прямував з Ахмадабаду до Лондона, зазнав аварії відразу після злету. Про це повідомила телерадіокомпанія бі бі сі. Перед катастрофою пілоти подали сигнал лиха, але диспетчерам вже не відповіли. На облавку літака перебували двісті сорок дві людини. За останніми даними, жертвами авіатрощі загалом стали близько двохсот п'ятдесяти осіб. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters з покликом на дані місцевої поліції. Окрім пасажирів та екіпажу літака, є загиблі на землі. Повідомляється, що щонайменше п'ятеро студентів-медиків стали жертвами катастрофи, оскільки літак впав на гуртожиток медичного коледжу. Згідно з повідомленнями, у зоні враження опинилась також їдальня. Місцева поліція спочатку заявила, що всі особи, які перебували на облавку літака, ймовірно загинули, проте потім стало відомо про одного пасажира, який вцілів. За даними місцевих ЗМІ, вижив сорокарічний пасажир авіалайнера, який сидів на місці під номером одинадцять А. Він розповів газеті Hindustan Times, що через тридцять секунд після злету пролунав гучний шум, і літак почав падати. Причини аварії наразі невідомі. Цитата. «На даний момент ми з'ясовуємо подробиці». Кінець цитати, йдеться у заяві авіакомпанії в соцмережі X. Ізраїль завдав превентивного удару по ядерних і військових об'єктах Ірану. Тегеран відповів атакою дронів по Ізраїлю. Ізраїльська армія в ніч на п'ятницю тринадцятого червня завдала низки повітряних ударів по військових і ядерних цілях в Ірані. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Влада Ізраїлю заявила, що атакувала іранську ядерну програму і оголосила надзвичайний стан в очікуванні ударів у відповідь з боку Тегерана.
За даними Армії оборони Ізраїлю ЦАГАЛ, в операції було задіяно двісті винищувачів, які вразили понад сто цілей, пов'язаних з ядерною програмою Ісламської Республіки. Цитата. Кілька хвилин тому Ізраїль розпочав операцію «Лев, що встає» – прецизійну військову операцію, спрямовану на усунення іранської загрози самому існуванню Ізраїлю. Ця операція триватиме стільки днів, скільки буде потрібно для усунення цієї загрози. Ми завдали удару по серці іранської ядерної програми. Ми націлилися на головний об'єкт зі збагачення урану в Натанзі. Ми також завдали удару по серцю іранської програми зі створення балістичних ракет. Кінець цитати. Заявив у відеозверненні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, додавши, що військові також завдали удару по іранських вчених ядерників. Оголошуючи про початок операції, міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що в країні запроваджено особливий надзвичайний стан, і відповідний напад Ірану очікується найближчим часом. Начальник Генерального штабу Збройних сил Ізраїлю Еяль Замір заявив, що десятки тисяч ізраїльських солдатів були призвані та підготовлені по всіх кордонах. Цитата. «Ми переживаємо історичну кампанію, яка не схожа на жодну іншу. Це критично важлива операція для запобігання екзистенційній загрозі з боку ворога, який має намір нас знищити». Кінець цитати. Додав він. Вже відомо, що ударів було завдано по об'єктах в містах Тегеран, Натанз, Хоремабад і Хамадан. Внаслідок атаки загинули командувач корпусу вартових Ісламської революції генерал-майор Хосен Саламі і начальник штабу Збройних сил Ірану генерал-майор Мохаммад Багері. Також загинули заступник командувача Збройних сил Ірану генерал Галамалі Рашид і вчені атомники Мохаммад Мехді Техранчі та Ферейдун Аббасі. Голова комісії з нацбезпеки, Голова комісії з нацбезпеки парламенту Ірану підтвердив, що Ізраїль атакував низку військових і ядерних об'єктів, зокрема на іранському ядерному об'єкті в Натанзі прогреміли вибухи.
Після нічної атаки Ізраїлю по території Ірану Ісламська Республіка запустила по Ізраїлю понад сто дронів. Наразі немає даних, чи іранська атака мала хоч якийсь успіх. За словами офіційного речника Цагал Ефі Дефріна, ізраїльські системи П П О, цитата, працюють для відбиття цих атак. Кінець цитати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розповів у етері телеканалу Fox News, що, зазна... що знав про наміри Ізраїлю завдати ударів по Ірану. Водночас запевнив, що Вашингтон не має до цієї атаки жодного стосунку. Він також висловив сподівання, що Іран повернеться за стіл переговорів. Проте в Тегерані переконані, що атака Ізраїлю не могла статися без допомоги Сполучених Штатів Америки. Цитата. «Уряд С Ш А, як головний прихильник цього режиму, також нестиме відповідальність за небезпечні наслідки сіоністської атаки. Вона не могла статися без координації та дозволу Сполучених Штатів Америки». Кінець цитати, сказано в повідомленні Міністерства закордонних справ Ірану. Прес-секретар Збройних сил Ірану Абольфазл Шекарчі заявив, що його країна жорстоко відповість на атаку Ізраїлю. Він також висловив впевненість у причетності, у причетності Сполучених Штатів Америки до ударів по Тегерану.